Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Розпочинаю нове відео з обіду. У нас сьогодні будуть вареники з картоплею. Це я колись домашні ліпила. Взагалі потрібно поновлювати напівфабрикати, не знаю. Можливо, коли Віка приїде на вихідні, цим займуся, бо в морозильній камері майже нічого немає. Треба якісь котлети, треба якісь нагетси зробити, можливо, пельмені. А сьогодні будуть варенички. У Вови є качалка. А що ти хочеш? Вова, що ти хочеш? Тільки що стояв і кричав: піца, піца. Да. Мама колись зготовить піцу, але не сьогодні. Да. Піца, піца.
Pizza.
<laughs> Да, молодець. Вона вже початок нашого прання, дуже давно не прала. Позакидала всі рушнички. Ось цей коврик для посуду, бо, чесно, не пам'ятаю, <laughs> коли востаннє його прала. Зараз поставлю наступне, це вивішу, ну і так, аж поки все не поперу. Ще треба буде постіль поміняти. Це в мене все, що лишилось із вареничків. Непогано так діти поїли. Звісно ж таки, поки діти сплять, я вирішила поміняю постіль в Юрчика. Ще треба буде поміняти постіль у мене на ліжку, але це коли діти повстають. Продовження минулого відео про каналізацію. Ну, це єдине, що я можу зробити в себе вдома. Бойлер я не можу в себе якби поремонтувати і купити, повісити новий, а ось каналізацію, я думаю, прочистити я можу. Так, заливала я вже сюди засіб. Він попрацював, я перелила, я туди досипала ще кисневого відбілювача, злила 2 чайника кип'ятку.
Papa, Papa, B, A B, it's wood, it's a B, it's a B, it's a B, it's a B, it's a B,
А потім я сипала ще зверху після проливання кисневого відбілювача, так нормально. І, до речі, із труби під раковиною у мене геть така піна пішла. Але, ну, досить так дивно, що вона пішла до гори, а не пішла донизу. Ну, не суть. І це все я пролила ось такою великою кастрюлею води, гарячою, не кип'ятком, а гарячою.
C, Mama, Mommy.
Пролила такою кастрюлею води і, здається, все добре. Ну, лила швидко, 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 побачити, як сходить. Наразі поки що все супер, але мене лякає те, що якщо я зараз почну лити холодну воду, знову воно заб'ється. Не знаю, надовго, ненадовго. Ну, поки що Покажу вам результат. Я сподіваюся, що зараз воно все в мене не піде на підлогу, бо все ж таки не дуже хочеться бачити воду на підлозі. Ну, якби пішла вода. Можна так на максимум вімкнути. Це вже холодна вода. Пам'ятаєте, бойлер в мене зламаний, гарячої в мене немає. Ну, не сказала би я, що в мене каналізація дуже добре працює, бо, бачите, вода застоюється. Ну, пішла. Пішла водичка, але вона має провалюватися відразу. Значить, сюди треба ще лити гарячу воду. Бо раніше в мене ось такого, як набралося, не було. Треба купити ще, напевно, якісь засоби, прочистити ще у ванні. У мене каналізація вся йде понад кухнею, у ванну, з пралки і там в туалет. Ну, коротше, система, жахлива система у квартирах. Ну, але яка вже є. А наша Буся балдіє. Да, Вова? Вова встав, Василько ще спить. Я, до речі, подумала, що, напевно, моїм помідорам на балконі холодно, я їх перенесла сюди на кухню назад. По них, звісно, шерсть Бусіна літає, і вони такі, ну, не знаю, вплине це якось на них чи не вплине на їхній ріст, бо все ж таки на балконі холодно, по ночам холодно, і тут на кухні в нас тепліше, сонячно, гарненько, не повинні вони попалитися, бо спеки точно немає. І так, у мене є дуже мало часу, щоб приготувати вечерю, і я тут подумала, у мене тут <laughs> деякі ідеї прийшли. Зараз я хочу спекти шоколадні кекси. Давно нічого не пекла, ну як давно, ще з Великодня. Тому хочеться щось такого домашнього. Плюс до всього це дешевше, ніж йти купувати щось в магазині. Там космічні ціни просто вже на те печиво, на цукерки. Є в мене бажання таке щось спекти, то чого б не спекти. Так, тут в мене 3 яєчка, я обов'язково рецептик залишу ще в описі під відео, щоб ви могли його знайти. І так, по рецепту нам треба 250 мл кефіру, але в мене домашній <laughs> кефір, швидше молоко, ну таке підкисше молоко, тобто ще не кефір, але вже не молоко. Тому я беру 200 мл. Не знаю, як це вплине на сам рецепт, але обов'язково побачите далі. Якщо мені буде за густе, то я вже щось там потім додам. Мілілітрів сюди додаємо олії. Нам потрібно 150 грамів.
Сюди потрібно дрібку солі і будемо перемішувати. Так, це все я перемішала. Тепер сюди будемо додавати какао. У мене крафтове какао від компанії 25 Coffee Roasters, воно настільки темне, класне, в дійсності випічка з ним просто мега шоколадна. Так, 30 грамів нам потрібно. Чайна ложка розпушувача. У мене тут в пакетику його не так багато, але я думаю, що чайна ложка якраз і буде сюди. І останнє, що ми додамо, це борошно.
How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go on when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other.
Стала ось цю новорічну формочку, так як ми на всі новорічні свята хворіли, то я в ній не пекла нічого, а це дістала. Думаю, нехай буде, бо тісто не влазить. Одна, інша форма, і треба було десь залишки тіста подіти, то залила сюди і ставлю випікатись.
Хочу поділитися з вами варіантом вечері, яку я готувала. Тут у мене розморожені курячі крила, які я вже помила, розрізаю на ось такі частинки і відправляю у сковорідку з рослинною олією. Знаю, що багато хто не любить смажене, але тут більше виходить тушковане, ніж смажене. Ці курячі крила я спочатку підсмажую під кришкою, і тоді буду далі додавати інгредієнти. В мене вийде а-ля типу якогось овочево-м'ясного рагу.
Можна його і так назвати, бо я максимально стараюся розвантажувати нашу морозильну камеру і вийти в такий мінімум, щоб там нічого лишнього не зберігалось. Тому що, як ви знаєте, влітку ми плануємо жити в нашому будинку і возити звідси продукти ми точно не будемо. Тому хочеться залишити в морозильній камері такий мінімум-мінімум всього, що можна тільки уявити, щоб нічого не перележувало і не морозилося просто так. А уже до курячих крилець, які в мене підсмажились, я додаю цибульку. Далі в мене тут перчик болгарський, він різнокольоровий, дуже гарно виглядає в будь-якій страві. У мене ще декілька таких пакетиків лишилось, але не дуже сильно і багато. Додаю помідор заморожений, також у мене його вже по залишках майже. І сюди добре було би пасувало додати моркви, але в мене її немає. Взагалі, останнім часом моркви я використовую в стравах мінімально. Накриваю це все кришкою, і воно дуже класно протушковується, і тоді можна додавати спеції. Тут в нас вже готові кексики, Вова дуже дивно їх їсть ложкою. А ось Василько, як і завжди, видлубує звідти. Вони ще не охололи, але в основному дуже-дуже смачні. Взагалі ці кексики дуже добре відстають від ось цих паперових формочок, але якщо вони охолонуть, якщо їх їсти гарячими, то будь-які кекси будуть погано відставати. А так, рецептик дуже-дуже вдалий і дуже мені сподобався. Дітям також. Тут в мене вже готове рагу, я його, до речі, підсолила трошки, поперчила, додала спецій і відварила до цього всього макарони. Прості макарони, більше нічого не додавала. Кексики, до речі, із силіконової форми дуже класні повиходили. Я, до речі, ніколи не відкладаю посуд, якщо він там якийсь сезонний, не в той сезон. Мені байдуже, який зараз сезон, я можу і новорічне печиво пекти влітку, і взимку пекти щось таке весняне, літнє. Тому для мене посуд – це просто посуд, яким треба користуватися, якщо він особливо красивий.
Боже, ви знаєте, не оціниш ніколи те, що в тебе працює вода, працює каналізація, є гаряча вода. Коли в мене зламався бойлер, я подумала, ну, зламався, ну, якось так, будемо гріти воду. Якось з цим змирилась. Але коли в мене забилася каналізація і я не могла краном, ні промити гарячою водою. Зараз, Буся, дам тобі їсти. Зараз. У нас вечірнє поїдання. Це є. І коли я гріла воду, мила посуд тут і сполоскувати носила його в ванну, я просто мега оцінила каналізацію. Зрозуміла, що можна жити без гарячої води, але без каналізації на кухні це нереально. Знаєте, так як я зараз посуд сполоскую холодною водою, я згадала, коли в мене в мами дуже часто забивалась каналізація. І знаєте чого? Бо все миється холодною водою і в кінці кінців весь жир просто миттєво схоплюється. Можливо, комусь допоможу порадою. Не знаю, хоча, мені здається, у всіх вже бойлер є. Я перемила дуже багато посуду, нічого не тікло, бо я показувала <laughs> попереднє відео, і в мене там тут на підлогу витікало все. Коротше, зараз все добре. Боже, що це в мене кран уже тече? Чи що це? То я зараз буду шокована. Що це таке? Слухайте, це взагалі. В мене ламається вдома все. Коротше, після миття посуду я просто взяла, в мене була гаряча вода і бехнула сюди пів каструлі води. Не економно, знаю, але я промила повністю всю трубу і знаю, що в мене ось тут жир ніде не застигне. І в мене буде <laughs> каналізація працювати, бо це не діло, коли воно преться все назовні.